Родзинки, фініки, смажений арахіс, печиво, кокосова стружка, какао, лимон і банан. Привіт! З оцих всіх інгредієнтів я сьогодні приготую дуже смачний десерт. Причому я його не буду ні варити, ні смажити, ні запікати в духовці. Сьогодні я готую солодкі кульки. Для початку потрібно фініки почистити, виняти з них кісточку. Тепер потрібно фініки порізати ножом. Можна це зробити на м'ясорубку, але в мене невелика порція, тому я не хочу потім її мити потрібно. Я беру фініки невеликими порціями і ріжу на невеличкі куски. Далі я всю масу продовжую різати. Треба добитись якоїсь більш-менш однорідної консистенції. Так, в мене фініки порізані, я їх викидаю в окрему посудину. Далі я процедуру повторюю, але на цей раз вже з родзинками. Їх теж потрібно трішечки порізати ножем. Вони дрібні родзинки, тому це зробити трішки важче, але нічого страшного. Фініки і родзинки порізані, тепер їх потрібно змішати. Ну, можна це робити якимись пристроями, але я роблю руками. Потрібно добитись, щоб консистенція була однорідна у маси. Завдяки тому, що фініки доволі м'які і мають таку тягучість і клейковину, то цього добитись не дуже важко. В результаті повинна получитись ось така маса. Вона дуже липне до рук, і це основа для наших кульок. В цю суміш я додаю дрібно порізаний банан.
Половину кокосової стружки, мелений арахіс, мелене печиво. Тепер потрібно цю всю суміш перемішати між собою. Має вийти ось така однорідна суміш. Я сюди ще додаю приблизно столову ложку лимонного соку. Смак суміші річ доволі індивідуальна. Якщо вам мало солодощі, то можете додати цукрову пудру або мед. Всю масу я розділяю на дві частини, тому що я буду робити два варіанти кульок. Перший варіант кульок. Від маси відділяю невеличкий фрагмент, роблю кульку і її обкачую кокосову стружку. Все, готово. Другий варіант кульок. В масу я додаю какао. Перемішую. В результаті має получитись ось така суміш. З неї теж робиться кулька. І кулька ця обкачується в какао. Все. Ось такі в результаті можуть получитись кульки фруктові і фруктово-шоколадні.